К Д Б боялись навіть школярів.
Так, це абсолютно доконаний факт. А, хороший приклад, коли учень, здається, четвертого класу написав на промокашці якусь е, фразу «Геть радянську владу, Фантомас», а, і приколов там кудись біля їдальні, і потім ціла справа була, як це все враховували, як батьків намагалися притягнути до відповідальності. Я читав чимало таких документів, а, причому незалежно від того, наскільки грайливими б не були мотиви, ми чудово розуміємо, що в віці молодшої школи навряд чи дитина спроможна формулювати якісь там зрілі політичні проєкти. Але навіть е, ця грайлива форма, вона вже викликала страх у влади. І, до речі, коли ми говоримо про молодь, коли ми говоримо про школярів, то їхні такі вчинки, там, зривання портретів вождів, прослуховування ворожих голосів, слухань, спів українських пісень, листівки, про які ми говоримо, належність до певних релігійних об'єднань, це пояснювали хворобами, фізичними хворобами, впливом батьків, сектантством, тобто будь-чим, окрім прорахунків ідеологічної політики. Дуже важливо було знайти примітивні пояснення. Я пригадую, як, беручи інтерв'ю в одної людини, я знайшов інформацію про те, що його мати, коли давала свідчення в К Д Б, сказала, що такий вчинок, там він якийсь зірвав якийсь портрет якогось вождя, він пояснювався тим, що дитина перехворіла поліомієлітом. І, мовляв, це так вплинуло на свідомість, ну, він хворий, що ви з нього хочете, мовляв, треба пож... він сам не розумів, що він творив. Цікаво, що К Д Б, по-перше, доповідало першому секретарю Ц К Компартії особисто щодо витівки кожного школяра. Це теж багато про що говорить. А по-друге, вона обов'язково писала про те, що дитина стала на шлях виправлення. Як правило, коли мова йшла про більш зрілу категорію вже студентів, то там намагалися шити справи згуртованості, тобто потрібно було показувати певне об'єднання, певну групу, хоча, як правило, такого не було. І ми не повинні забувати, що мотивами різних речей, які К Д Б називала антирадянщиною, було інше. Було прагнення дитини або вже підлітка, або більш такому зрілому віці людини пізнати світ.